З кінця грудня і до Різдва Христового у Лозовій проводилася новорічна акція, під час якої сто тридцять дев'ять родин лозівчан, учасників антитерористичної операції, отримали продуктові набори, а їхні діти – солодкі подарунки.
Ініціаторами проведення цієї новорічної акції виступили народний депутат України Анатолій Гіршфельд, Лозівський міський голова Сергій Степанов, депутати Харківської обласної ради Богдан Рева та Сергій Зеленський, а також два благодійні фонди «Патріоти» і «Єдність». Благодійний фонд соціальних партнерів міста майже на чотири тисячі гривень закупив для дітей-учасників АТО сто сімнадцять солодких подарунків.
Новогодний праздник – это, конечно же, радость, это счастье, потому что это снег, это елка, это игрушки, это подарки. И э, дети всегда, когда получают подарки, они всегда этому радуются. Мы от всей души их поздравляем с Новым годом, с Рождеством Христовым, желаем нашим детям счастья, мирного неба над головой. Пускай их никогда ничего не угнетает в этой жизни, и пускай они будут всегда счастливы.
До проведення даної акції також долучилися соціальні працівники, заводчани та міська рада старшокласників «Нова хвиля». Лідери учнівського самоврядування відвідали сім родин, які мешкають на першому мікрорайоні. Привітали їх з новорічними та різдвяними святами, вручили подарунки.
Люди відкриті для спілкування, нас чекають, ми можемо вільно говорити з ними, спілкуватися. Маленькі діти радіють подарункам, і від цього і нам стає тепліше, і наші активісти розуміють, що їхня праця не є даремною.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько разом із Василем Левченком, помічником народного депутата України, та Світланою Кальченко, головою благодійного фонду «Єдність», теж відвідав родини військовослужбовців. Від імені ініціаторів проведення акції почесні гості привітали лозівчан зі святами та вручили їм подарунки.
Акция душевная, акция новогодняя. Верим в то, что закончится э, та война, которая сегодня длится на Донбассе. Ну и, по крайней мере, посеем надежду, что семьи э, дождутся своих сыновей, дождутся своих мужей, дождутся своих отцов, и в каждом доме будет светло, уютно, тепло, будет новогоднее настроение.